Сьогодні невеличка розпаковочка. Опа. Клац. Клац. У, ти шо? Замовив фокси. десять гривень. Як вам? Колір більш жовтуватий, ніж зелений. Може, салатовий, не знаю. Коротше, напишіть в коментарях, що за колір. Спробую спочатку на товстий носок. Ну що, друзі, ось так це виглядає. Розмір замовляв двадцять шість і п'ять. Сидять чотенько, ногу фіксує. Е, надів я теплий носок. Е, в теплому носку дуже зручно, пальці не давлять. Е, тому можу сказати, що розмір підійшов, все класно, в принципі, я задоволений. Проклеєно, ніде нічого не відходить. Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, будемо на зв'язку.